Матеріали діалектологічної практики записала студентка другого курсу філологічного факультету групи ФЛО-22 Каштан Вікторія. Інформатор Заховайко Галина Йосипівна, селище Мізоч, 23 червня 2023 року.
Це льон, лляне полотно. Його сіяли, а тоді збирали, а тоді його одмочували, а тоді сушили, а тоді терли його на таку терницю. З його получалося таке волокно. А тоді те волокно <coughs> брали, такий гребінь, на той гребінь і так пряли старі, колишні люди. Пряли, така нитка була, веретено, і так крутили, і так воно так получалося такі цього, полотно, не полотно, а такі нитки. А тоді з цих ниток ставили верстата і робили полотно. Робили полотно і пів метра ширини це полотно. А такі теж робили перемітки. То вони, як ішла дочка чи син женився заміж, то вони, мати з батьком, <coughs> їх, вони стояли і вони їх тако руки прив'язували. Один кінець закидали сюди на неї, другий кінець закидали на нього. О, і так, щоб злагода була, щоб було добро у сім'ї, щоб родилися дітки. <clears throat> Все це воно означає. Да. А тоді вже після цього молоді брали з собою цю перемітку, і вони її так само тримали, зберігали і передавали своїм дітям. Та й отаке. А ще вам розкажу про калиту. У нас, то вже буде друге <laughs> цього. Так як у нас удома колись на Поліссі, фу, жарко, брали це є, хлопці збиралися, дівчата, це на Андрея, є таке святоАндрея. Ну і вішали такі в нас оцьо, як оце у вас ці бальочки, і вішали за бальок, зачіплювали, і така вірьовочка, а на тій вірьовці дівчата цього пекли такого калачика, калачики такі кругленькі, і зачіпляли за цю вірьовочку. І приходили вже ввечері хлопці і дівчата. Ну, вона високо цього, на тій, та, ну, воно не високо, така хата, як оцьо буде, низенькі там у нас хати на Поліссі. І хлопці <laughs> Стрибали і зубами хотіли його, ну то треба так, достати і вкусити. Да й це означає, якщо хлопець вкусив, значить, він буде женитися. Якраз укусив, достав, то значить, він буде женитися. А та, що вішала, то значить, він на тій дівчині буде женитися. О, цього. Ну і така, це вечірня така увечері. А тоді вже знов ходили, співали на Андрея, щоб всім було весело. Всім було, не так, як зараз, знаєш, дитиночку. Зараз <laughs> немає ще та війна, та й веселості. Да і цього. А так, ми вже прожили як той вік, а ви ще тільки починаєте жити. Да й таке, да й такі то діла, донечко. Ще про весілля розкажу, як в нас весілля роблять там на Поліссі. Фу. От у нас роблять весілля коровайниці, коровай печуть. Сьогодні, наприклад, печуть коровай. О, місять жінки, печуть коровай. Хлопці йдуть у ліс і ріжуть такі шишки. Отакі вони, по метрові. І тако на всі гілячки, знаєш, один стовбур, а гілячок багато по їх іде. Так сюди, туди, тако геть до самого. Їх обробляють, вона стає така біленька, гарненька та шишка. А тоді вже коровай спечений, а тоді знов ідуть коровайниці. Ідуть коровайниці, приходять і теж місять тісто прісне на воді. І цим тістом розкачують його, розкачують і обгортають оцю палочку. Ну, вона шишка зветься, знаєте. Кожденьке, скільки там є, і все воно в тісті обгортають. Обгорнули вони його в тісто, і піч горить. От така піч, як оцього, ну, в хаті піч, а тут у вас така на дворі. Піч горить, то вона цього. Кожна коровайниця свою цю свічку і так у печі, ну, щоб вона спеклася. А тепер, як вже з печі забрали вони його, воно спеклося і ставляють у коровай. О, тако, оце такий коровай великий печуть, і ставляють ті шишки у коровай, кожну шишку. О, а тоді вже вбирають. Отака бумага є, знаєш, така, колись воно є зараз така, але колись її багато, така тоненька, всякі кольора. У мене теж вдома є вона там бумага. Всякі королі були цієї бумаги. І вбирають то коровай, ті вже шишки убирають.
І той коровай такий вбираний, і оце вже починається весілля. І вже як те весілля почалося, ну сюди-туди вже як ділять коровай, заносять оцей коровай і ріжуть його, обсилають тим коровай, і кожному ріжуть ту шишку.
Угу.
З цією, воно з тістом, ну, до цього. Кожному ріжуть ту шишку. Щоб так само для злагоди, щоб була злагода, щоб був мир, щоб велася сім'я хороша. От такі притчі колись були, не таке, як зараз. О, бо зараз то, як той казав, а ще ця війна клятая. О, де є таке, донечко? Ще що тобі розказати? <laughs>
Може, що за Різдво розкажете?
За Різдво?
Розкажете щось? Ну.
Ну, а на Різдво так само, дитино. На Різдво ждали того Різдва так само. О, вчили, ходили колядки. От прийдемо отако, вже так, як я була, отака, як ти.
Угу.
А то ще й менша тобі, ти вже кончила школу і цього, а в нас тільки було 8 класів у селі школа така. Ну, раніше таких шкіл не було.
Угу.
Ну, то ходили, прийдемо, підемо, тако, збираємося в хату, оцю тако, дівчата, і колядуємо, учимо, розвучуємо колядки. Тоді цього, вже як прийшло святе Різдво, вже цього ідемо від хати до хати колядувати. Від хати до хати колядувати. Тепер дають гроші. А колись давали хто що дасть. Сало, о, хліб, ну хто що дасть.
Угу.
Вже на другий день оце <laughs> поколядували, вже приходимо там чи до мене, чи до тебе, варимо там собі картоплі, печемо сало, бо ж того сала колись не було так, як зараз, оце, ніхто не хоче їсти сала. <laughs> А колись то сало було дефіцит, о, то печемо те сало, і цього вже ми такі вже довольні, що вже їм самі собі заробили і самі собі цього. А повдягаємося. А після коляд знов ідемо щедрувати, передягаємося, беремо кожуха, вертаємо кожуха на цю сторону, що цього, на виворіт, такі хустки зав'язуємо, такі колишні монашки.
Угу. Угу.
Ну, ідемо щедрувати. Ну, хто ж його пізнає, хто там прийшов щедрувати, як оце тако перебране людина милая. Ідемо щедрувати, то пощедруємо так само. Ну, то так само, хто що дасть. То ми вже після того всього цілий тиждень балюємо, <laughs> ходимо, да, вже варимо ті картоплі, варимо, печемо те сало так само.
О, от таке святе Різдво було. А снігу було скільки, снігу було по коліна. Боже, ідеш, а ніхто ж його не прогортав. Отако, тут стала нога, тут пішла, так як то, і так стаєш. По коліна, людина милая, того снігу було. Але й хоч ходили, була радість, була веселість. Зараз то нема нічого. Абсолютно нема нічого. А зараз, а колись було, хоч бідно люди жили, але було багато радості. І так, і багато було радості, і такі люди були душевні, знаєте. Не було такої заздрості. От не було ж такої заздрості, щоб була така заздрість, як зараз така заздрість у людей. Таке, донечко, таке. <laughs> Будеш, я тобі наговорила.